З поверненням. Поговорили про положення точки, поговоримо про другу фізичну величину, що описує рух. Ми вже з вами розглядали миттєву швидкість. Казали, що це проекція переміщення дельта Х поділена на час дельта Т, при умові, що дельта Т наближується до нуля. Саме це зображено через математичну формулу ліміта, на якій загострювати увагу поки що не потрібно. Але все це відповідало розгляду проекції на вісь Х. Тепер нам треба розібратися з миттєвою швидкістю у концепції двовимірного руху. Для двовимірного руху як зобразити миттєву швидкість, наприклад, в цій точці траєкторії? Давайте намалюємо вектор положення для цієї точки. Це вектор R1. Через деякий час тіло опинилось у цій точці. Вектор положення R2. Вектор переміщення, тоді, як ми вже з вами говорили, R2 мінус R1, тобто дельта R. Середня швидкість на цій ділянці за час, витрачений на проходження, дельта R поділити на дельта T. Це V середнє. Вона напрямлена також у цю сторону. Але якщо говорити про швидкість саме у точці, тобто миттєву, то з графіка видно, що вона у кожній точці різна. Давайте підемо тим самим шляхом, що і раніше, і розглянемо дуже маленький проміжок часу, тобто будемо наближати час до нуля. За дуже маленький проміжок часу наш вектор R змінився на дуже маленьку величину. Ось десь тут ми опинилися через дуже маленький проміжок часу, і це новий вектор R1 штрих. Давайте уявимо, що ми змасштабували цей надзвичайно маленький проміжок. Отримали щось на кшталт цього. Тобто наше переміщення дельта R виглядає приблизно так. Якщо ми будемо і далі наближати до нуля час, то ось ці дві точки вони майже будуть відображати положення речей у одній точці. Тобто переміщення таке поділене на час при дельта Т наближаємося до нуля, так само як і у випадку проекції на Х, говорить про миттєву швидкість. Миттєва швидкість напрямлена так само, як і це переміщення. Розглянемо іншу точку, наприклад, ось цю.
і близьку до неї через маленький проміжок дельта Т. Змасштабуємо і маємо щось на кшталт такого вектора дельта R. І знову маємо миттєву швидкість, яка дорівнює дельта R поділити на дельта Т. Напрямок цієї миттєвої швидкості ось такий. Напрямок у цьому моменті ось такий. Неважко помітити, що вектор миттєвої швидкості напрямлений по дотичній до траєкторії у точці, яку ми розглядаємо. Цей вектор також має проекції на вісі X та на Y, Vx та Vy. Наприклад, у цій точці вектор миттєвої швидкості напрямлено паралельно до вісі X. Це означає, що проекція вектора на вісь Y дорівнює нулю, бо проекція є лише точкою, а проекція на вісь X ось така. Розглянемо вектор у цій точці. Тут ми маємо вже і проекцію на вісь Y, ось вона, Vy, і маємо проекцію на вісь X, ось вона, Vx. Бачимо, що Vx в даному випадку позитивна проекція, а Vy негативна проекція, адже проекція по Y напрямлена у протилежний бік до напрямку вісі X, а проекція по X напрямлена у той же самий бік, у який напрямлена і вісь X. Давайте поглянемо на проекцію швидкості, наприклад, у цій точці. Будемо мати щось на кшталт цього. Якщо позначити кут між напрямом вектора швидкості та вісі X як альфа, то проекції зі співвідношенню прямокутному трикутнику будуть відповідно дорівнювати. Vx – це модуль вектора V помножити на косинус альфа. До речі, звичайно, тут Vx, а тут Vy. Vy – це модуль вектора V помножити на синус альфа. Синус цього кута – це протилеглий катет поділити на гіпотенузу, отже, протилеглий катет Vy дорівнює гіпотенузі, помноженій на синус альфа. Косинус альфа – це прилеглий катет до гіпотенузи. Отже, якщо у вас буде задача, наприклад, така: тіло кинуте під кутом 60 градусів до горизонту, це означає, що альфа дорівнює 60, зі швидкістю 15 метрів на секунду, це означає, що модуль швидкості V 15 метрів на секунду.
Це буде означати, що проекція на x, Vx, дорівнює 15 помножити на косинус 60 градусів. Це 1 друга, отже 7,5 метрів на секунду. Vy – це 15 помножити на синус 60 градусів. Це корінь із 3 на 2, отже 15 на корінь із 3 поділити на 2. І маємо 7,5 корнів із 3. Корінь із 3, до речі, це приблизно 1,7. Ну і на цій ноті вступ у двовимірний рух закінчено, і у вас є необхідний фундамент, щоб розглядати вже конкретні приклади такого руху. Приклад, який розглядається у ЗНО і у шкільній фізиці, рух тіла, кинутого під кутом до горизонту. Але перед цим ще одне коротке питання, щоб визначити, як ви зрозуміли матеріал. До зустрічі!